Що захищають українську державу, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби.
Ми молилися за Україну, за Боже благословіння на всіх людей України, на захист, щоби молитва, Господь, ангели охороняли Україну, всю державність, наших керівників, а найбільше наших воїнів. Бо ми сьогодні потребуємо Господньої допомоги, і ми потребуємо сьогодні тої великої милості Божої для всіх України, всіх, всіх українців.
Адже саме сьогодні ми відзначаємо День української державності.
Це не просто дата в календарі, це нагадування про наші корені, нашу силу, нашу безперервну боротьбу за право бути собою на своїй землі.
Сьогодні ми відзначаємо День української державності. Це свято має тисячолітнє коріння і безперервно пов'язано з історією Київської Русі. Це день, коли ми осмислюємо цей глибинний зв'язок поколінь, що століттями творили, захищали та розвивали Україну. Від князів Київської Русі, які закладали основи державності, до козацьких гетьманів, що боролися за волю, від діячів Української Народної Республіки до сучасних захисників незалежності. Кожне покоління вносило свій внесок в будівництво та збереження нашої держави.